Цей тиждень був цікавим, однак наступний тиждень має стати переломним у перебігу цієї російсько-української війни, оскільки Володимир Зеленський анонсує е, свою чергову дипломатичну перемогу на полях Рамштайну замість військової десь, чи то на полях Донеччини чи Курщини, в принципі, є байдуже, чи якоїсь іншої української області. Е, в принципі, свій внесок у майбутню перемогу цього тижня вже зробила і Маряша Безугла, яка з, з радістю здала московитам місце перебування Олександра Сирського. Ну і тепер, очевидно, чекає нагороди не то від Офісу, не то від Владимира Путіна. От, ну, тут, тут є питання. Ну і врешті конфлікт на Близькому Сході перейшов у свою гарячу фазу, коли Ізраїль знищує кожного, хто очолює терористів Хамасу. І є надія, що таким чином вони переб'ють всіх терористів по одному. Ну, або ж ніхто не захоче очолювати цю організацію. Отже, ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст. Моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. Якщо вам сподобається це відео, дайте про це знати своєю вподобайкою, коментарем, підпискою на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ну і долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Ну і переходимо до нашої розмови, огляду найважливіших подій тижня. <clears throat> Отже, Володимир Зеленський за відсутності Арестовича взяв на себе особисту функцію передвіщати добрі новини. Ну, він про два-три дні вже не говорить, але цього разу їх ув'язує з дванадцятим жовтням. Це найближча субота, яка має відбутися. І, власне, в цей день має пройти чергове засідання Рамштайну. Ну, як правило, ми про Рамштайн говоримо рідко, це доволі така технічна подія, але не цей, що планується на дванадцяте жовтня, оскільки на ньому має бути присутній особисто Джо Байден. Ну і, відповідно, туди прийде Зеленський, ну і інші, очевидно, керівники країн як НАТО, так, можливо, і інших держав. І саме там Зеленський планує зробити повторну презентацію свого плану перемоги. Перед тим він його презентував Джо Байдену і американським претендентам на цю посаду. Так, і от що це дає?
Ну, тут треба трошки пояснити алгоритм або модальність, як полюбляють в дипломатії говорити. Справа в тому, що саме десятого жовтня має відбутися перемовини президента Байдена з канцлером Шольцем, президентом Макроном і прем'єром Стармером. Ця четвірка, очевидно, обговорить багато різних сценаріїв. Я не виключаю, що там може мова йти не лише про Україну, бо, по суті, зв'язка Німеччини і Франції – це континентальна Європа. Британія – це поза нинішнім Європейським Союзом, але теж Європа, і в системі розвідок «П'ять очей» Британія відповідальна за, саме за Європу, в тому числі і Україну. Далі Британія має свої, так би мовити, союзи всередині НАТО, тобто є, ну, таке неформальна група північних країн довкола Британії. Ну і е, я через це я вважаю, що мова може йти і про обговорення сценарію перебазування е, військового потенціалу США в Тихоокеанський регіон, а Європа, вся безпека Європи буде покладена на плечі Британії, Німеччини, Франції і в тому числі України. Тому що зв'язка Польщі, Литви, України – це і, ну, і Британія як допоміжна така сила і, і технологічна сила в цьому сценарії. Ініціативна сила. Хочу сказати, що безпека Чорноморського регіону – це, це робота саме Британії. Тому е, тут є багато, це поліфонічна така гра, і мені здається, що мова може йти про все-таки європейзацію НАТО. Тобто е, США, Канада переключаються на Тихоокеанський театр, а Європа тепер у відповідальності європейського НАТО.
І, і яким чином це може, може вплинути? Тобто, як тут прив'язується оцей план Зеленського? От в чому буде його роль?
Ну, план Зеленського – це фантом, тобто це така інформаційна качка, довкола якої танцює сам Зеленський. <clears throat> Причому він, він має генератор випадкових чисел, він витягує фразу або план миру, або план перемоги. Причому, ну, скажімо так, обставини, за яких він витягує цю фразу, не формують правильно, правильності контексту. Тобто він просто витягує доречно чи недоречно план миру чи, чи план перемоги.
Е, ну, мені здається, що це швидше свідчення Зеленського щодо готовності до компромісу. Мабуть, і компромісу з залишенням посади ним самим. Бо якщо він хоче перемоги Україні, то він повинен подбати про те, щоб він залишив посаду якомога швидше, тоді буде перемога. Тут ніяким егоцентризмом, що тільки Зеленський – це Україна, Україна – це Зеленський, нікого не переконаєш, тому що останні півтора року влада Зеленського навіть після зміни міністра оборони демонструвала абсолютну нікчемність в управлінні країною і особливо формуючи, ну, я б сказав, мінне поле для перспективи політиків, які щиро допомагають Україні. Бо коли виборці цих країн раптом розберуться, що на гроші платників податків С Ш А, Німеччини, Франції, Великобританії Україна збудувала авторитарний режим, то вони <laughs> просто зметуть цих політиків, які фінансували побудову авторитарного режиму в Україні. Тому тут вже питання дуже просте. Хоче Україна перемоги, вона повинна позбутися Зеленського. Зеленський хоче добра Україні, він повинен якомога швидше залишити свою посаду.
Добре, але от тут виникає питання, як це зробити, бо для цього треба зробити якесь або перемир'я, або взагалі як, ну, якось зупинити війну, і в той проміжок е, мають відбутися вибори.
Нагадую, Україна парламентсько-президентська республіка. Парламент – найголовніша інституція в країні, не президент. Парламент. Спосіб простий. В парламенті формується коаліція миру, коаліція чи коаліція перемоги. Коаліція перемоги формує уряд перемоги. Тобто коаліція підписує коаліційну угоду, де суспільство бачить всі зобов'язання цієї коаліції перед країною. Коаліція під вирішення програмних засад формує виконавчу структуру, тобто коаліційний уряд або уряд національного порятунку. І в цьому сценарії позбуватися Зеленського можна і не позбуватися, але треба повернутися до дії Конституції. Зеленський розтоптав Конституцію, через що він не повинен займати посаду. Голова Верховної Ради ефективний, наприклад, той самий Петро Порошенко, він закриє. Тобто у нас законодавчо є фактично вивірений сценарій, який спрацював у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді виконуючим обов'язки президента став Олександр Турчинов, і це дозволило спокійно е, реанімувати до, е, ну, органи влади державної і провести повноцінну, якісну, конкурентну виборчу кампанію. І створити легітимні цілком органи влади. От і все. Тому нам треба не е, говорити про вибори, які Зеленський вже збирається фальшувати на коліні десь. У мене таке враження, що план перемоги – це була, був механізм, щоб поторгувати з західними партнерами про те, що от він готовий буде відмобілізувати ще мільйон українців на війну, але західні партнери повинні заплющити очі, що вони, він, він сфальшує вибори президентські знову, ну, щоб лишатись легітимним президентом. Торги зводились до цього. Баш на баш. Вони, вони ж тільки торгують. Вони, бариги – це вони, барига не Порошенко. Це вони бариги. Причому барижать людськими життями українськими.
Ну, це саме сказав Трамп.
Так.
Але дивися, фактично Турчинова зараз немає в парламенті. Крім того, в ВО це все ж таки не повноцінний президент. І в Турчинова були з цим проблеми. Про цей
Були, але для оперативного управління країною достатньо е, коаліційного уряду. Левова частка повноважень, навіть, навіть ті ну, делеговані президентом міністри, міністр оборони і міністр закордонних справ, вони працюють в структурі уряду, вони ж не, не поза урядом працюють. Тобто уряд займається оперативним управлінням всього. І е, соціальної політики, і е, війни, і адмініструванням всього. Але уряд під чітким управлінням коаліції парламентської. В парламенті є колишній спікер Парубій, в парламенті є колишній президент Порошенко, в парламенті є віце, колишній віце-спікер Ірина Геращенко. Тобто людей кваліфікованих достатньо. І найголовніше для перемоги, якщо Зеленський хоче перемоги, він не повинен робити коаліції з партією регіонів, що він по факту зробив. Тобто лицемір'я, з яким він їхав в Штати, воно в Штатах прочитане триста разів. Вони таких містечкових шахраїв бачили на своєму віку пачками. А тут ще один приїхав, так би мовити, махати пальцями і розкидати картішки.
<laughs> Але чекай, але це означає, що тим головою уряду не може бути Шмигаль,
Не може бути.
а хтось інший.
Це може бути справа в тому, що Шмигаль порушив законодавство, він має бути усунутий.
Ну, тут...
По-перше, Шмигаль приступив до виконання обов'язків прем'єра, не надавши програму уряду. Це є суттєве порушення для того, щоб цю людину взагалі судити за порушення, за перевищення влади. Шмигаль не звітував перед парламентом, Шмигаль не мав, працював без, без програми уряду. Тобто це, це по суті шахрайство. І ну, за якоюсь статтею або за, за шахрайство, або за перевищення влади е, е, він спокійно може потрапити під судове розслідування. Нагадаю, що Шмигаль і так під слідством за відмивання десяти мільйонів доларів. Так що це, до речі, цю справу відкрили в двадцять другому році, між іншим, проти нього. Якщо хтось забув, то така справа кримінальна проти нього є.
В якому році?
В двадцять другому.
двадцять другому. А, але це, знову ж таки, означає, що має піти і Єрмак, і, очевидно, має бути кардинально реорганізовано Офіс президента. Ну, можливо.
Так, всі, всі бек-офіси повинні бути ліквідовані. Всі, хто працював у цих бок, е, е, ну, офісах, бек-офісах, повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності за зловжив... за перевищення влади.
Тобто в цій схемі е, відсутні вибори. По суті.
Так, так. Тому що, тому що для виборів потрібно знімати на певний період е, ну, воєнний стан.
Так.
Ми це не можемо зробити, але ми, законодавство дозволяє реорганізувати владу в більш ефективний бік. Я не, я не виключаю, що Зеленському в, в, в Німеччині буде запропоновано варіант, коли Україна забезпечиться озброєнням і всім необхідним для перемоги в обмін на те, що він залишає посаду.
І знову ж таки, а який дедлайн? Це має статися до виборів в США, чи може бути вже після листопада, в якомусь короткому часі, там до Нового року, чи до інавгурації нового президента США, чи це не має взагалі жодного значення?
Все залежатиме від тенденції, чи останні, ну, останні два тижні перелом, тенден, ну, тенденція переломна в намірах голосувати за Камалу буде зростаючою, чи ну, чи фіналісти будуть балансувати в межах е, статистичної похибки. Оце головне. Поки що, ну, поки що за кількістю виборників ніби Камала має відрив там не, невеликий, але, по-моєму, в сім чи, чи в десять виборників. Тобто тут питання, на жаль, може упиратися в два штати. Якщо два штати в певний момент схиляться до Трампа, тоді може бути дуже складна ситуація із підбором виборників. Хоча, чесно кажучи, навіть, ну, американські вибори – це завжди набір несподіванок, бо коли аналізуєш структуру демографічну окремих штатів, от, от, наприклад, Ілліной – це демократичний штат, але там живе, крім того, багато литовців, поляків і українців. Тобто там абсолютно е, все, ну, передбачувано. Але в цих штатах, що е, коливаються, от, по-моєму, Пенсильванія, е, коли піднялась велика буча, і там же е, губернатор Шапіро, здається, який стати, е, міг стати е, віце-президентом, але, як е, політтехнологи американські кажуть, концентрація е, меншин завелика була, бо е, сама Камала е, така е, темношкіра, і єврей віце-президент – це був би переборщ.
Так, так.
Тому, тому е, зіграли на користь Волца, судячи з прізвища, він або німець, е, ну, з німецькими або з австрійськими коренями людина. І ну от е, така ситуація, що е, навіть в Пенсильванії сталося, сталося цілий ланцюг скандалів е, і розуміння того, що якщо цей штат, е, візит Зеленського дозволяв переламати остаточно і безповоротно в бік демократії, то е, є пару штатів, де Трамп почувається досить впевнено. І е, це все все одно вібрації. Просто зараз цікава тенденція трапилася, коли Трамп входить в якусь абсолютно шизофренічну модель поведінки в виборчій кампанії. От ми спостерігали його виступ на мітингу, де в нього за спиною стрибав і мавпував всіляко Ілон Маск.
Ну так.
Це просто, ну, нагадувало рок-концерт. Звичайно, що е, Трамп людина шоу-бізнесу, і він прекрасно розуміє, що ну, е, взагалі американські вибори – це в першу чергу шоу. Це, це така, ну, спроба е, енергетизувати натовп, е, додати йому якоїсь такої колективної енергії, і це, ну, дає імпульс, віру в те, ось перемога близько, ось ми сильні, ось ми можемо, ось ми долаємо. Оце е, Трамп побудував, по суті, кампанію на особистій присутності. Ту кількість зустрічей, яку він проводить в його віці, це, чесно кажучи, я не знаю, чи він сидить на якихось допінгах таких крутих, чи на коксі. Тобто, бо судячи з того, що він несе, враження таке, що він, він просто прокидається зранку, занюхує дві доріжки в обидві ніздрі, і життя йому зразу робиться веселішим.
<laughs> Ну так. Е, так, е, але м, давай, мабуть, не будемо заглиблюватися в американські вибори, тут просто треба вичекати, а перейдемо до наступної теми.